500 гривень коштує такий прекрасний складень Богородиці і Спасителя. Дивіться, це складень виготовлений, боже, літографія, самі зображення ікон Богородиці і Спасителя обрамлені в таку пластикову рамку під срібло. Здається, що це дійсно срібло, позолота, такий дорогий, багатий подарунок, чи, ну, чи для себе, для дому. Ці іконочки достаються, їх можна дістати, благословити молодих, чи для освячення будинку. Можна їх дістати і поставити назад в футляр, розмістити чи в вашому червоному куточку вдома, чи, ну, на тому місці, де ви забажаєте. Він закривається. Маємо, тільки, мабуть, в бордовому кольорі залишилося, да. Тільки в бордовому кольорі такі варіанти складня. Якщо бажаєте чи в більшому, чи в меншому розмірі такі складні, переходьте на сайт. В шапці профілю «Іконна лавка», бархатні ікони, там цілий великий розділ з усіма можливими варіантами.